Почути голос мами тоді було, ну, за щастя. А вони дуже люблять Україну, вони дуже чекали, тому що їм навіть предлагали працювати, пропонували працювати в школі. Вони відмовилися, повернися. Я так повертаюся, там мама з квітами. Ну, це були, я не знаю, найкращі емоції, які в мене були в житті. Тому що, ну, це перші, кого вона побачила, це 80-та штурмова бригада зі Львова. Вони їм подарували шеврон батькам. Шахтера виходив, не так, блін, волнувався, як зараз, чесно. Да.
Сьогодні на розмову до нас завітав захисник львівських Карпат Олександр Мизюк. Олександре, доброго дня, вітаю вас.
Добрий день.
Для вас Львів, Карпати – це нове середовище. Усю свою кар'єру ви провели в клубах з Харківщини і зважуєтесь влітку переїхати в Карпати. За цей час, за ці кілька місяців, чи адаптувались ви, чи звикли до нового життя, до нового середовища?
Так, звісно, адаптувався. Не скажу, що прям було легко, але тут дуже гарний колектив, тренера, тому, ну, все дуже добре пройшло. Але Харків і Вовчанськ для мене залишається особливе місце в серці, тому що це мій дім. Ось, а Львів дуже гарне місто, Карпати дуже хороша команда з крутими вболівальниками, тому я дуже радий, що я зараз тут.
Так склалося, що до 25 років ви грали на аматорському рівні, навіть коли вас не вдавалось потрапити на рівень професіональний, чи не опускались у вас руки, чи все-таки ви мали надію, що одного дня ви зіграєте на рівні профі?
Так, було, скажімо так, тяжко, але я не просто вірив, я мріяв про це. Мабуть, це зіграло дуже велику роль, я дуже багато працював і, ну, в мене вийшло, <laughs> повезло трішечки.
Ви маєте рідного брата Юрія, він в одному з інтерв'ю, він теж футболіст, про нього поговоримо, але він в одному з інтерв'ю казав, що коли в родині дізналися про те, що вас запрошують тоді ще друголіговий «Метал», то це було величезне свято для всіх, для сім'ї, для родини. Чи пам'ятаєте цей момент, коли ви рідним сказали, що от є запрошення з «Металу» і ви будете грати в другій лізі?
Так, я пам'ятаю цей день, як відреагували мої батьки, вони були в шоці, та й я також, тому що я не просто став професіоналом, я став професіоналом в такій команді, як «Метал», який потім став «Металістом». Це команда з історією дуже крута, тим паче в Харкові, мій дім, ну, все склалося якнайкраще.
Більше про Юрія, про брата. Він виступає за Тростянець в другій лізі. Нещодавно був в заявці на матч проти Карпати-2. Взагалі, наскільки ви з ним близькі, чи ви для нього є порадником, коли його щось там хвилює, особливо в футбольному плані, чи часто ви на зв'язку?
Ми на зв'язку кожен день і не раз. Це мій одна із найближчих людей.
Він мій друг, я завжди йому допомагаю, завжди підказую. Ось, тому, ну, максимально ми близькі. Ну, це брат. Тим паче, що у нас є приклад. У мого тата є два брати, у моєї мами є брат. У них відносини дуже теплі, вони, ну, дуже спілкуються, тому ми беремо з них приклад.
Професійні футболісти, особливо в Україні, часто скаржаться на важкий графік, що там двічі на тиждень складновато грати. Ви коли виступали на аматорському рівні, ви якось розповідали, що понеділок, вівторок матчі за інститут, в четвер матчі на чемпіонат міста, п'ятниця область, субота дві гри, район. Як це вам все вдавалося, чи фізично ви це все витримували?
Так, спочатку було тяжко дуже, але потім втягуєшся. В принципі, там в Харкові всі так робили, аматори. В тебе був вибір, і ти йдеш працювати і граєш там, наприклад, одну гру, або ти граєш там 5 ігор, допустимо. Ну, все одно професійний рівень дуже відрізняється, тому що і там буває тяжко, і там, тому, ну, якось справлялися.
Ми згадали про інститут. Ви навчалися в такому інституті, в закладі ветеринарного спрямування. Ваша спеціальність технолог з переробки продуктів тваринництва. Чи була у вас якась взагалі ідея, крім футболу, все-таки, можливо, спробувати себе в ветеринарній галузі?
Ну, мало шансів, тому що там була дуже хороша команда тоді, на той час. Інститут. Вони грали і на... Я грав на чемпіонат України серед вузів. Ми займали друге місце. До мене покоління футболістів виігрували, їздили на чемпіонати. Там були дуже хороші тренера Лященка Василь Олексійович та Яковенко Вадим Васильович. Ось вони, я вам так скажу, теж зробили великий вклад в розвиток мене як футболіста. Тому, ну, більше був зацікавлений в футболі.
Олександр, вашим першим тренером був батько. Він викладає фізкультуру, так, в школі.
Да, Мизюк Павло Андрійович.
Згодом ви поїхали в Олімпік УОР, в Донецьк. От перші ваші кроки становлення, як вони виглядали?
Так, я поїхав в Олімпік УОР, тоді був. Моїми тренерами були Уманець Руслан Геннадійович та Смолянінов Віктор Іванович. Тобто вони, мабуть, заклали фундамент футболіста. Тобто ази, це вони мене навчили. Але у мене було декілька травм, операція, тому ми з батьками вирішили, що треба трішечки відпочити і пройти там реабілітацію вдома. І, ну, я ще був в 11 класі, півроку я грав за Мрію Куп'янську. У мене там був тренер Саруштан Ігор Григорович, також трішки мені дав, скажімо так, досвіду.
Я їм дуже вдячний.
Ваш дім – це село Ізюмське, неподалік Борової на Харківщині. Воно було окуповане тривалий час. Вашому братові Юрію вдалося виїхати, батьки залишилися. Як взагалі це все розгорталося? Як ви дізнавалися, скажімо так, послідовність цих подій?
Так, ми тоді були на зборах в Турції. Юра, брат, був в Харкові, і він там був один, і ми з ним так вирішили, що треба їхати додому. Думали, що туди, ну, не, ну, скажімо так, не дойдуть. Але так вийшло, що прийшлося його, скажімо так, в останній момент відправити з дядьком, маминим братом. Це було в квітні, і зайшли орки і окупували рідну Борову та Ізюмське.
Ви не знали спочатку, що відбувається вдома, яка ситуація в батьків. Буквально десь до 3 місяців, так, мама вперше вийшла на зв'язок?
До 2 місяці, так, перших 2 місяці, тому що там зразу не було зв'язку. Я почув її таким чином. Тітка подзвонила мені, а брат, точніше навпаки, брат двоюрідний позвонив мені, а тітка позвонила мамі, тому що у них зв'язок, вони знайшли там десь якийсь маленький сигнал. І, ну, інтернету ж не було, а ми були в Турції. І вони підставили телефон. Отак було. Ну, я знав, що з ними все добре, але почути голос мами тоді було, ну, за щастя, тому що 2 місяці пройшло.
Ваша мама працює вчителем молодших класів, батьки мають стійку проукраїнську позицію. В умовах окупації життя, особливо для них, для людей, які проукраїнсько налаштовані. Що було найскладніше в емоційному плані, що вона вам розповідала?
Ну, розповідали, ну, а вже ж це, я думаю, дуже тяжко спочатку в емоційному плані, тому що, ну, війна, одним словом, війна, а вони дуже люблять Україну, вони дуже чекали, тому що їм навіть предлагали працювати, пропонували працювати в школі, вони відмовилися і дуже, так, і дуже чекали на наших захисників.
На окупантів, так. Вперше маму ви побачили, вона приїхала до вас сюди, ви були в «Металісті», так, базувалися в Ужгороді. Знаю, що це історія з таким сюрпризом, з приємними емоціями. Як виглядав цей ваш такий позитивний розіграш?
Так, батьків деокупували наші захисники, я дуже вдячний. 25 вересня, да, 25 вересня. І, ну, тоді вже там зв'язок зразу зробили, там, то есть вже я більш, ну, міг, скажімо так, спілкуватися з батьками. І після гри, десь там це неділі, тижня два, Ну, пройшло після цього. І мені моя дівчина Таня каже: поїхали там, прогуляємося там в гори. Я кажу, ну поїхали. Вона мені зав'язала очі, сказала, що це сюрприз, там, я тобі зробила, там, дуже гарно. І привезла мене на вокзал.
Ужгородський.
Да, я тоді почав підозрювати, що брат приїхав, тому що я теж, ну, не бачив його дуже довго. І він так підходить до мене, розв'язує очі, і я, ну, дуже радий, і він потім мені так показує: повернися. Я так ну, повертаюся, там мама з квітами. Ну, це були, я не знаю, найкращі емоції, які в мене були в житті. Тому що, ну, це...
В тому ж таки вересні 22-го ви забиваєте гол, свій перший гол в прем'єр-лізі, ворота Олександрії.
Так, так.
Коли ви забивали, ви сказали, що, напевне, перша думка, коли м'яч опинився в сітці, от якби цей момент побачили батьки.
Так, це був такий момент. Вони іноді могли, якщо був там інтернет, якось дивитися матчі. Але на той момент не було такої можливості. Ну, я їм все одно потім подзвонив і присвятив свій гол.
Сам процес деокупації, як наші воїни заходили в Ізюмське безпосередньо, чи мама вам розповідала про цю історію?
Так, розповідала. До речі, перші, кого вона побачила, це 80-та штурмова бригада зі Львова. Вони подарували шеврон батькам. Це першого вона нашого захисника підійшла, заплакала, обіймала його. Тобто отак от, ну, дуже чекали на наших.
Зараз Ізюмське все одно, хоч і деокуповане, але перебуває неподалік від лінії фронту. Наскільки батькам безпечно там перебувати, постійні обстріли, як часто вони відбуваються?
Відбуваються, да. Обстріли, ну, не так прям часто, але, ну, стабільно, скажімо так. Але наші захисники, я впевнений, вони стверджують, що все буде добре, що вони не дадуть не пройти нікуди.
Одна з ваших таких особливостей, фішок футбольних – це не лише гра в обороні, а ви часто любите підключатись на стандарти, йдете на штрафні, на кутові. В Карпат з цим, ну, поки що в реалізації проблема, при тому, що окрім вас є Бабогло, є Векляк, є Порох, центральні захисники, які вміють грати головою, є гравці, які класно виконують стандарти. Чому поки що не складається в Карпат? Яка ваша думка?
Ну, я думаю, що це ключове слово поки що. Я думаю, що все попереду, треба тільки ну, вірити і старатися. Я думаю, все прийде скоро.
У вас взагалі от статистика ваших голів в професійному рівні, вона якраз свідчить про те, що ви 6 м'ячів, 6 зі стандартів ви забивали. У вас була людина, ну, з одного боку, ви працювали з Березовчуком, з Кучером раніше, з центральними захисниками, але саме от навички гри на стандартах.
Ну, от якраз я хотів Згадати якраз Березовчука Андрія Володимировича та Кучера Олександра Миколайовича. Тобто мені дуже пофартило працювати з ними, тому що вони на моїй позиції грають, дуже хороші тренера, дуже хороші були футболісти. Вони, оці дві людини, які також підказували не тільки там по стандартам, а й взагалі. Ну, я б ще згадав би одну людину, це Олексій Покосенко, із яким я грав в Вовчанську. Він також центральний захисник. Ось він також мені дуже багато допоміг, підказував. Та й, в принципі, до сих пор він, ну, ми часто зізвонюємося і якісь там моменти обсуждаємо, скажімо так.
В своєму такому першому інтерв'ю в Карпатах ви казали, що одним з таких магнітів, який вас привів до Львова, це був Мирон Маркевич і бажання попрацювати з Мироном Богдановичем. Вже зараз можна робити певні якісь такі висновки, ділитись враженнями, як вам робота з Маркевичем.
Так, позитивні, тому що Мирон Богданович – це людина з ім'ям. Я думаю, що я вже почав потрошечку вчитися. І думаю, що попереду дуже багато досвіду я отримую від нього.
Тобто навіть у 28 ви в футбольному плані молодий ще гравець, так?
Так, ну, не молодий, ну, так, скажімо, є ще до чого стремитись, це 100%.
Ви колись ділились футбольною мрією, ви казали, що це Єврокубки, бажання зіграти в Єврокубках, не забігаючи особливо далеко наперед, але на вашу думку, чи здійсненна ця мрія з Карпатами от в майбутньому, можливо, вже в наступному сезоні, дай Боже, якщо команда вийде в УПЛ?
Я думаю, так. Ну, для Карпат це 100%. Якщо я ще стану частиною цього, я дуже буду радий, але зараз стоїть завдання вийти в прем'єр-лігу, тому наразі будемо, скажімо так, виконувати це.
Ваш брат Юрій, про кого ми згадували, він казав, що зустрічався з вами на аматорському рівні, грали один проти одного, і в нього є така мрія, напевне, вас теж зіграти один проти одного в різних командах, на трибунах ваші батьки, і це, але на рівні професійному. Чи дійсно це був би для вас особливий момент?
Звісно, тому що ми, ну, дійсно грали друг проти друга на район, на область. І, ну, дуже часто ми грали разом за рідне село Ізюмське. У нас команда «Прогрес». Ми дуже багато грали. Я, брат, у мене є двоюрідний брат Сергій, тато, дядечко, тобто ми грали. Але якщо це станеться на професійному рівні, це буде особливий день.
Бажаю вам і здійснити одну мрію, і другу, щоб у вас це вдалося, і, зокрема, з Карпатами.
Дякую.
Дякую вам.